Всім привіт, зозульки! Сьогодні записую відео без скрипта, просто їхала, прийшло в голову така думка, що треба зупинитись і срочно записати відео на тему кордонів. І мені здається, що такі відео, вони завжди працюють краще, тому що іноді, скучно. Я бачу, що і вам скучно, коли я сижу вдома, на ззаді оцей однаковий фон завжди, і я як по підручнику пояснюю, що до чого, мені самій іноді це скучно і хочеться з вами просто побалакати. Про кордони, що я хотіла сказати? Що людей, які не дотичні до терапії, можна поділити на два типи. Це люди, в контексті кордонів. Це люди, які вважають, що мати свої кордони – це просто слати всіх нахер при взагалі якомусь маленькому дискомфорті. Або навпаки, вважають, що кордони – це прояв егоїзму, це робить тебе поганою людиною. І кордони – це щось, це якась наглість. Особисті кордони – це така невидима межа, яка відокремлює одну людину від іншої. Тобто у нас є тіло, да, фізично ми розуміємо, де ми починаємось, де ми закінчуємось, і де починається інша людина. Але кордони – це щось таке, чого ми не можемо бачити. І ось це така невидима межа. Як ми розуміємо, що наші кордони порушено? Через емоції. Емоції – це сигнал від нашого мозку, що щось не так. Наше тіло нам намагається донести, що тут мене якось образили, тут зі мною повели себе так, як не можна себе поводити зі мною. Мені це не подобається. Тому дуже важливо вчитись, і цим, в принципі, займаються психологи, психотерапевти на перших етапах роботи з клієнтом, вчать спостерігати, розуміти, розпізнавати свої емоції і тригер, типу, що призвело до цієї емоції. Коли ти навчився працювати з власними емоціями, ти їх розумієш, ти їх помічаєш, не ігноруєш. Ось з цього йде початок власних кордонів, як їх будувати. Подивіться на дітей. Діти дуже яскраво проявляють свою агресію, як тільки їм щось не подобається. Я розумію, що в дорослому житті це неадекватно і це не ок, коли доросла людина себе поводить як дитина і просто істерить, коли їй щось не подобається. Але є різниця, дитина вона ще не вміє регулювати свої емоції. Виходить, що доросла людина, вона їх просто подавляє. А задача в тому, щоб навчитись з ними працювати. Агресія – це просто сигнал того, що зараз ваші кордони порушують. Ви можете їх ще навіть не знати. Але підсвідомо ви розумієте насправді, що те, що відбувається, вам не подобається і ви з цим не окей. Але, можливо, ще не вмієте свої кордони відстоювати. Коли ти хочеш, щоб інші люди поважали твої кордони, ось тут проблемка, якщо ти сам не віриш, що ти маєш право на ці кордони. Тобто ти наче навчився, що я вчусь казати ні, тут я йду в опозицію, дуже часто людина йде в опозицію, а кордони – це не опозиція.
І починається така боротьба. Тому що людина сама ще не вірить, що вона... Ой, я забула про цей мікрофон. Для того, щоб повернути собі ці кордони, які у вас, скажімо так, вкрали батьки, тому що більшості з нас, напевно, не пощастило в тому плані, що батьки не пояснювали нам причинно-наслідкові зв'язки, нам просто казали: не роби так, це не можна, з тим не дружи. І у дитини наче забирали це право, мати щось своє, не пояснюючи. У дитини просто не було вибору, як змиритись та прийняти і взагалі забути, що є таке поняття, як моє, і я маю право. Звичайно, в роботі з клієнтами ми повертаємось в дитинство, щоб знайти той момент, коли з'явилась заборона на поняття моє, я хочу, я не хочу. Це подорож, але вона того варта. Розумієте, просити поважати ваші кордони, коли ви самі не вірите в те, що ви дійсно маєте на них право, чому ви маєте на них право? Тобто ви почитали книжок, подивились відео і, ну, типу, да, make sense, я теж хочу мати свої кордони. Але істинно тут ви не вірите в те, що ви маєте право на це. Типу, що це розкіш взагалі мати кордони. То воно не спрацює, ви будете заходити в конфлікт. З чого я почала відео, ви будете в опозиції до всього світу, і це постійна боротьба, це не кордони. Бо кордони – це коли і вам ок, і ви інших людей не ображаєте. Ви не зобов'язані задовольняти їх очікування. Їх очікування – це не ваша відповідальність. Але ви не робите нічого поганого іншій людині. При тому ви не ображаєте себе. Отак. Коли ми знайомимося з новими людьми, звичайно, простіше, якщо ви вже на цьому шляху, що ось я був people-pleaser, я все робив для всіх, я завжди на себе забивав, а тепер я хочу по-новому. В стосунках з новими людьми, звичайно, простіше, тому що коли ми знайомимося з кимось, ми наче як прощупуємо, а як з цією людиною можна, а як з цією людиною не можна. Так само і нас прощупують. Тому вже коли ви познайомились з собою, ви зрозуміли, що для вас ок, що для вас не ок, ви це транслюєте іншій людині. Люди, з якими ви вже перебуваєте в стосунках, ваші родичі, батьки, кохані, друзі, вони можуть не знати про ваші кордони, їх треба прокомунікувати, звичайно, тому що вони можуть продовжувати їх порушувати, не знаючи, що все, тепер у вас кордони. Все життя з вами можна було себе поводити як гівно, а тут ні з того, ні з сього у вас якісь кордони, які, хтось має поважати. Це складно, це складний процес знову вибудувати здорові стосунки з людиною, яка звикла користуватись вами. Hey, babe.
Maybe Coca-Cola. Мені чоловік трошки збив запис. Ось, коротше, це дуже важливо, що на цьому, коли ви починаєте обирати себе, на цьому етапі дуже багато людей може відсіятись. Але пам'ятайте, що це люди, які не хочуть, щоб вам було добре. Це люди, які звикли вами маніпулювати, які звикли користатись тим, що з вами можна себе поводити не дуже гарно, чи без поваги, чи використовувати вас в своїх цілях. Вам треба такі люди в новому житті? Я думаю, що такі люди нікому не треба. Плюс це також для вас сигнал, що це люди, які не хочуть, щоб ви були успішними і елементарно щасливими. Бо як ви можете стати успішними навіть в кар'єрі, якщо ви хочете свій бізнес, якщо ви не можете захистити свої кордони, якщо ви не можете сказати ні, вас просто всі будуть використовувати в своїх цілях. Як ви можете досягти успіху? Звичайно, ви станете для них незручними, але просто подумайте, чи треба вам в житті такі люди. Якщо ваші кордони будуть постійно порушувати, а ви з цим нічого не будете робити, це призведе до того, що буде зростати напруга. І це буде отруювати абсолютно всі сфери вашого життя. Буде агресія і на себе, і на світ, і воно буде вилазити взагалі в зовсім інших моментах. Умовно, тут ваша мама порушила ваші кордони, а через годину ви прийшли і насварилися, винесли мізки своєму хлопцю, який взагалі нічого не зробив. Я хочу ще раз наголосити, що мати власні кордони – це не егоїзм, це про самоцінність. Це коли ти про себе дбаєш. Особисті кордони не роблять вас поганою людиною. Так, вони роблять вас незручною. Проте для кого? Для людей, які паразитують на відсутності ваших кордонів. Ось і все. А якщо ви хочете відео, де ми розберемо саме, як екологічно відстоювати власні кордони, чи як казати «ні», напишіть мені, яке відео вам більш потрібне. Я зроблю окреме відео на цю тему. І скажіть мені, як вам такий формат відео. Я вже вся мокра, правда, сижу в цій машині і не хочу вмикати кондиціонер, бо дуже буде гучно. Але чи вам сподобалось таке спонтанне відео? Мені здається, що в ньому якось більше життя, на відміну від тих відео, коли я йду суто по теорії. Ну, блін, теорію теж треба знати. Треба розуміти, коли щось з тобою не так, коли це депресія, коли це тривожність, що таке антидепресанти, це все важливо. Але мені чомусь захотілося ось таке більш зробити відео розмовне, просто в моменті тут і зараз. Я засумувала за такими форматами. Ось. І я чекаю на ваші підписки, на ваші лайки, на ваші коментарі, на ваші дзвіночки. Все, люблю, обіймаю, пока.